Вітаю, друзі! Як перекласти Windows на українську мову? Наприклад, ви щойно встановили Windows, і вона у вас не на українській мові. Зараз покажу, як це виправити на Windows 10. Для цього натискаємо меню «Пуск», переходимо у налаштування, далі переходимо «Час та мова», Мова. Як ми бачимо, тут ми мову змінити не можемо, тому що нам треба встановити необхідний пакет. Для цього обираємо український, але якщо у вас його немає, тоді вам потрібно натиснути ось сюди та обрати його ось тут. У мене він вже обраний. Натискаємо. Далі параметри. І ось тут треба натиснути «Завантажити». Чекаємо. Все завантажено та встановлено. Повертаємося назад. І ось тут тепер ми можемо обрати українська. Для завершення перекладу нам потрібно вийти із системи. Натискаємо «Вийти». Як бачимо, після перезавантаження системи Windows перейшла на українську мову. Підписуйтесь на канал, друзі, попереду буде ще багато корисного та цікавого.